Три категорії українців можуть вийти на пенсію у п'ятдесят років. Вітаю! Мене звати Юлія Михайлівна, і я є юристом Центру правової допомоги. Сьогодні поговоримо, кому можна вийти на пенсію у п'ятдесят років. Три категорії українців, яким це дозволено законом. Багатодітні матері. Жінки, які народили та виховали п'ятьох та більше дітей до шестирічного віку, можуть вийти на пенсію у п'ятдесят років. Обов'язкова умова – щонайменше п'ятнадцять років страхового стажу. Вони також можуть отримати надбавку за особливі заслуги перед Україною. Її розмір залежить від кількості дітей. Якщо мама не хоче або не може скористатися правом, пенсію в п'ятдесят п'ять років може оформити батько, який виховував дітей. Але в такому разі потрібно мати щонайменше двадцять років страхового стажу. Жінки-військовослужбовиці та учасниці бойових дій. Жінки, які брали участь у бойових діях, служили в армії, поліції чи інших силових структурах під час повномасштабної війни, мають право на пенсію у п'ятдесят років. А умовою є щонайменше двадцять років страхового стажу. Для чоловіків з таких же категорій пенсійний вік становить п'ятдесят п'ять років при наявності не менше двадцяти п'яти років стажу. Родини загиблих захисників і захисниць. На дострокову пенсію можуть претендувати чоловіки, дружини або батьки загиблих військових, поліцейських чи інших захисників України. Конкретний вік виходу та вимоги до стажу залежать від обставин загибелі та наданого статусу, тому визначаються індивідуально. Необхідні документи. Для дострокового виходу на пенсію потрібні свідоцтво про народження дітей для багатодітних, посвідчення учасника бойових дій або довідка з антитерористичної операції та О О С для військових, документи, що підтверджують статус родини загиблого, та документи про страховий стаж. Кожна ситуація унікальна. Якщо маєте право на дострокову пенсію, обговоріть деталі з юристом. Центр правової допомоги надає безкоштовні консультації та допомагає з аналізом справ, розрахунком виплат та поверненням надбавок. Тому, якщо у вас виникли питання, звертайтесь за безкоштовною юридичною консультацією. Підписуйтесь на Центр правової допомоги.